Вітаю вас, друзі, на каналі KRAS-AUTO. Сьогодні до вашої уваги хочу представити ще один електрокар. Це є Honda. Це є Honda. Даний автомобіль представлений в білому кольорі. Модель зветься M N V. Автомобіль збирається в Китаї. Абсолютно новий. Можете самі переконатися, ще в целофані. На вікнах кругом емблема Honda. Це для скептиків. Отже, друзі, Honda M N V на L E D оптиці. Абсолютно ця оптика L E D. Даний автомобіль представлений із запасом ходу чотириста вісімдесят кілометрів при споживанні тринадцять і сім кіловат на сто кілометрів. Дуже класний, дуже стильний автомобіль. Давайте заглянемо всередину. Безключовий доступ. Ще раз наголошую, автомобіль абсолютно є новий. Повністю в целофані, повний електропакет, складання, вибачаюсь, корекція зеркал, перфоровані сідушки, автомат, е, клімат-контроль, круїз-контроль, датчик, е, світла, парктронік, камера заднього виду. І одна особливість цього автомобіля, я рахую, що дуже класна, він йде оснащений запасним колесом. Ось, друзі, камера заднього виду. Запасним колесом, і також він має штатне, е, домкрат, балонний ключ, докатка. І він йде із зарядним пристроєм. Зразу з заводу йде із зарядним пристроєм. Ззаду також має парктронік. Автомобіль двадцять другого року із запасом ходу чотириста вісімдесят кілометрів. Даний автомобіль можна придбати в нас за ціною двадцять п'ять п'ятсот. Для клієнтів можлива знижка. Всім дякую за переглянуте відео. Всім гарного дня та мирного неба.